Доброго дня! Мене звати Лілія, я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків Землі з 17 по 23 лютого. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у тельців. Початок тижня ви будете щось таке вирішувати. Можливо, до вас будуть якісь надходити пропозиції, або ви ж самі щось з'явиться у вас таке бажання щось змінити. І ось такі ваші дії, можливо, приведуть до того, що, можливо, вам захочеться самому щось зруйнувати і построїти щось нове. Можливо, навіть змінити роботу. Щось така, вам захочеться, можливо, кардинальної зміни. Або, можливо, ви будете в якихось обставинах, де вам треба буде щось змінювати і починати усе спочатку. Щось таке, можливо, якась така інформація, або хтось вам щось таке скаже, де ви на деякий час, можливо, розгубитесь, бо ви розумієте, як важко усе вистроювати, ломати не строїти. І ви це дуже добре розумієте, бо ви та людина, яка підходить до справи, так, знаєте, прикладаючи багато зусиль. Тому, можливо, на деякий час ось це буде трохи важкувато. Але карта каже про те, що ви та людина, яка зможе і спочатку все почати, і вистроїти навіть на пустому місці щось таке нове, що буде приносити вам дохід, що буде вас дуже влаштовувати. Тому нехай цей тиждень з такими стрімкими змінами підуть лише вам на найкраще. Нехай ці зміни будуть для вас дуже корисні. Я бажаю вам вдалого тижня. Я бажаю, щоб ви змогли усе подолати, будь-яке питання, щоб ви змогли усе вирішити. Бережіть себе. Вдалого вам тижня, легкого, не зважаючи ні на що. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Дів.
Діви, такі мрії, які починаються на початку тижня. Щось ви так собі, щось вам таке, знаєте, захочеться втілити ваші мрії. Але, можливо, мрії поки що будуть лише мріями. Але, знаєте, таке життєве питання, можливо, перекроють оце ваше, таке, знаєте, таке ваше натхнення у вас буде на початку тижня. Але починаючи з середини тижня, вам треба буде вирішувати і свої питання, і, можливо, питання вашої родини. Причому якесь таке питання дуже для вас, можливо, навіть болюче. Але ви зможете з усім впоратися, бо ви підходите до будь-якої справи. Так, знаєте, ви зможете усе вирішити. Але буде дуже багато емоцій наприкінці тижня. Тобто цей тиждень, він трохи для вас буде не зовсім стабільним, і наприкінці тижня, знаєте, емоції будуть вже навіть зашкалювати. Тому я бажаю вам емоційного спокою. Ви зможете подолати і вирішити ваші повсякденні питання. А ось ці мрії, оці бажання, нехай вони будуть у вашому серці. І обов'язково буде якийсь такий період, де ви зможете втілити ваші мрії у ваше життя. Вдалого тижня, емоційно стабільного, легкого. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Козоріга. Початок тижня у вас дуже емоційний. Емоцій занадто, просто занадто емоцій. Щось таке у вас навколо вас відбувається, що Вам треба, ось така порада вам, треба заспокоїтись, бо це тільки початок тижня, щоб ви змогли бути емоційно стабільним. Це не кінець тижня, де все ви там завершили, а саме на початку тижня починається він у вас, до вас буде багато емоцій. Я бажаю, щоб вони у вас були приємними. Всередині тижня ви будете, знаєте, так, <clears throat> можливо, щось навіть додасте або у вашу роботу, або щось таке вам захочеться усе змінити, вам захочеться щось таке додати, або, можливо, кудись поїхати. У вас буде дуже багато різних бажань. І нехай вони здійсняються, нехай ваші бажання будуть лише вам на користь. А кінець тижня, можливо, щось таке від вас приховане. Щось кінець тижня для вас буде не зовсім зрозумілим. Ви ті люди, які прагнуть такої відкритості, щирості. Вам потрібно, щоб для вас було все розуміле, але наприкінці тижня, можливо, щось таке від вас буде приховано, і це вас буде бентежити. Але це буде, знаєте, <clears throat> не зовсім неприємним. Просто щось від вас приховано. Тому, якщо ви дізнаєтесь якусь новину, знаєте, що це вже було давно, а ви лише зараз про це почули. Або вам хтось щось сказав, бо, можливо, ви десь це побачите. Тому <clears throat> цей тиждень, середина тижня, у вас така пов'язана з тим, що ви будете втілювати ваше бажання в ваше життя. Я бажаю, щоб ви змогли построїти для себе такий дуже гарний тиждень, дуже гарний місяць, гарний рік і дуже гарне життя. Ви самі можете це зробити. І цей тиждень показує про те і підказує вам про те, якщо у вас є якесь бажання, то сміливіше піднімайтесь і йдіть уперед. Усе вирішуйте, не зважаючи на те, що щось від вас приховано. Нехай вони це й приховують від вас, а ви йдете вперед.
Будьте сміливішими, будьте впевненими, у вас обов'язково все буде добре і ви обов'язково з усім зможете впоратися. Я бажаю вам гарного тижня, емоційно приємного. Нехай у вас все буде добре. А усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.